Олексій Резніков отримав телефонний дзвінок від міністра оборони Білорусі, який передав пропозицію росіян капітулювати. Це відбулося наступного дня після початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Міністр оборони розповів про це під час спілкування у рамках панельної дискусії на 17-й щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. За його словами, білорусу було дуже неприємно та ніяково, але він сказав, що виконує функцію посередника та передає пропозицію від міністра Шойгу, що Російська Федерація пропонує погодитися на швидку капітуляцію з боку України, і тоді спецоперація буде завершена. На що Резніков відповів: Україна із задоволенням прийме акт капітуляції Російської Федерації. Зазначимо, Резніков мав розмову з міністром оборони Білорусі Віктором Хреніним 22 лютого, в якій останній пообіцяв, що російські війська не вторгнуться з території Білорусі, давши слово офіцера.